Там, там, сім'я крестьянина, революція, потім, ну, все-таки, коли ми надивилися, ми мали вже свої майстерні, розбігались по майстерням, і під Філонова робили такі десь акварелі. Володя Макаренко потрясающе робив. <laughs> Так, могли подумати, що це оригінали там. Потім ми познайомилися з безпосередньо з його послідовниками. Ті жили як своє окремо, якась така, знаєте, своя компанія там. І писали під Філонова. Но вони взяли тільки таку зовнішню сторону цього його малярства. Це яке точечне, ну, як крапки, крапки такі, все виліплено, так, образи там все. І ми побачили, що нам воно пішло на користь, що ми познайомилися, але і пішло на користь те, що ми побачили його послідовників, і ми побачили, що виходу з цього нет. Нема. Вони не писали портрети, фігури. Такі якісь формальні були там якісь предмети.